Велика Британія пообіцяла не заважати екстрадиції Олександра Онищенка. Але поки до Туманного Альбіону від України не надійшло жодного запиту на екстрадицію депутата. Як запевняють у Національному антикорупційному бюро, вони не можуть почати процедуру екстрадиції без оголошення Інтерполу його у розшук. Але, як з'ясував наш кореспондент, оголошення Інтерполу не має жодного значення для процедури та запиту видачі підозрюваного. Тож, можливо, комусь просто невигідне швидке повернення бізнесмена, аби він не сказав чогось зайвого. Розказати все біглий депутат обіцяє на прес-конференції в Лондоні, яку планує зібрати вже найближчими днями, коли чекати екстрадиції Онищенка і чи чекати взагалі. І чому інших підозрюваних, яких розшукує Інтерпол, досі не видали Україні, з'ясовував Сергій Кудімов.
Утікач з депутатським мандатом. На початку літа народний депутат Олександр Онищенко накивав п'ятами з України за кілька днів до позбавлення недоторканності. На батьківщині Онищенка звинуватили у газових аферах. Збитки держави, за твердженням прокуратури, мільярди гривень. У спеціалізованій прокуратурі тоді припустили, що Онищенко подався уже второваною дорогою до Москви. Але український депутат, який утік по-англійськи, знайшовся в Англії. Журналістам Онищенко розповів, що має у Британії посвідку на проживання, зняв квартиру і планує пустити коріння у Лондоні, можливо, підробляючи конярем.
Учитывая, что у меня есть эти дополнительные навыки, я могу этим заниматься здесь.
Однак, судячи із персональної сторінки в Інстаграмі, досвідчений коняр Онищенко продовжує життя світського лева. Ось він і зірка французького футболу Юрій Джоркаєв. Це Онищенко і супермодель Наталя Водянова. Тут Онищенко з сином на футболі. А ця світлина зовсім свіжа. Онищенко і народний депутат України Сергій Мельничук.
Та фотка на інстаграмі — це літом ми бачилися з ним в Європі. В Європі.
Ну, не Великобританія.
Ні, то на той момент ні.
Австрія. Ну, це ж не таємниця, це ж літку було.
Ну, це влітку було, так. Це Іспанія.
Мельничук не приховує, що постійно на зв'язку з Онищенком.
Не секрет, що ми з однієї групи, і телефони як були в нього, так і є. Основну масу часу він проводить зараз у Великій Британії.
Одразу після втечі, каже Мельничук, Онищенко виглядав пригніченим, але зараз він у доброму гуморі.
На той час перебував ну, під емоціями ще. Зараз же заспокоївся, да, тому що там працюють велика група адвокатів.
Група адвокатів подарувала своєму наймачеві можливість вільно пересуватися світом, принаймні поки що. Адже українського депутата досі немає у базі розшуку Інтерполу.
Александр Онищенко, обладающий значительными финансовыми ресурсами, Нанял адвокатов, которые используют процедуру внутреннюю Интерпола, а именно оспаривание объявления в розыск.
Адвоката Онищенка намагається переконати спеціальну комісію Інтерполу, що справа їхнього клієнта шита білими нитками.
Точно так же Онищенко поступил, как раньше сделал Янукович, отец и сын, так же, как сделали Клюевы, Захарченко и все остальные.
У НАБУ підтвердили, що усі документи на Онищенка передали до Інтерполу ще на початку серпня. Однак та сама комісія, яка розглядає скарги, збирається лише 4 рази на рік.
Власне, засідання цієї комісії відбувалося минулого тижня, і відповідно протягом 30 днів ми отримаємо вже відповідь від Інтерполу з їхнім рішенням.
Колишній керівник українського бюро Інтерполу Кирило Куликов заявляє, що українські слідчі пішли хибним шляхом.
Картка з'являється, це не є якоюсь панацеєю, це є засобом міжнародного розшуку. Воно допомагає встановити, де знаходиться розшукувана людина.
Онищенко начебто не приховує, що отаборився на Туманному Альбіоні.
Якщо вони впевнені, що людина знаходиться в Британії, вони можуть звернутися згідно по прокурорським каналам, згідно до двосторонньої угоди до правоохоронних органів Британії, встановити цю особу, затримати цю особу і почати процедуру екстрадиції.
Однак у НАБУ стверджують, останнім часом депутат не сидить на місці.
Пан Онищенко, попри те, що він заявляє, що він знаходиться в Британії, час від часу його місцезнаходження фіксується в інших країнах. Тобто до оголошення його в міжнародний розшук затримати його на території іншої країни ми не можемо.
На рішення Інтерполу Олександр Онищенко може зачекати десь у Москві, про всяк випадок, але його шанси зимувати у Білокам'яній примарні, кажуть експерти.
Щодо України таких відмов було вже неодноразово, як ми знаємо, саме по справах санкційного списку, справах Януковича відмовляли в міжнародному розшуку навіть щодо економічних корупційних злочинів, оскільки вважають такі справи політично мотивованими.
На відміну від Онищенка, екс-міністра фінансів Юрія Колобова оголосили в міжнародний розшук і навіть затримали в Іспанії. За ґратами Колобов провів 8 місяців, однак потому був відпущений на всі чотири боки, адже докази українських слідчих іспанську Феміду не вразили і Києву було відмовлено в екстрадиції.
Но нам удалось все-таки показать Национальному суду Испании, что суть этого подозрения, она безосновательна. После этого ему предоставлена резиденция в Испании, он проживает там абсолютно официально. Кроме этого, он находится под защитой испанского правительства. Сейчас стоит вопрос о том, что он просит политического убежища в Испании.
Зрозумівши, що Колобова не дістати, слідчі генпрокуратури намагаються домовитися з екс-міністром.
Идет вопрос именно о том, что мы можем согласиться, да, на том, что мы приедем, будем давать показания в Украине по каким-то фактам, которые нам известны, если в отношении Юрия Колоба будет вообще прекращено в Украине уголовное преследование.
З Онищенком домовлятися поки що не планують. За 2 місяці слідчі в Україні навпаки зможуть розпочати проти нього спеціальне досудове розслідування.
Це спеціальний механізм, який дозволяє засудити особу за її відсутності. Так? Без цього механізму, в принципі, Онищенка нереально буде засудити.
А поки суд та діло, тріщить по швах парламентська група Онищенка. Втеча Онищенка спричинила політичний землетрус у Верховній Раді. Найбільші поштовхи зафіксовані у його парламентській групі. «Воля народу» ця конструкція хитається і навіть може впасти. На початку тижня парламентські фотокори фільмують смс-листування депутата Юрія Шаповалова. Той комусь відписує про валізний настрій начебто кількох депутатів групи через справу Онищенка. Спочатку Шаповалов усе заперечує.
Там такого не було.
Ну, справа Онищенка, що...
А якщо розвалиться, то ви підійдете. Я такого не знаю.
Але у п'ятницю депутат оголошує про свій вихід з групи.
У зв'язку з тим, що Голова Верховної Ради вже четвертий день не може мою заяву об'явити, тому я самостійно це зроблю.
І ось тут найцікавіше. У законі про регламент чітко прописана кількість депутатів, необхідних для створення групи.
Мінімальна кількість депутатів в депутатській групі – це по кількості депутатів в найменшій фракції.
Таких фракцій у Раді дві – «Радикали» та «Батьківщина», 21 багнет у кожній. Однак у «Волі народу» ще до виходу Шаповалова лише 19 депутатів. Чи означає це, що такої групи за законом у парламенті немає? Виразно не можуть пояснити навіть у регламентному комітеті.
Ну, справа в тому, що <laughs> да, ви правильне питання. Можливо, є люди, які написали заяву і увійшли до них. Голова це не озвучує. Ну і відповідно, мабуть, вважається, що юридично вони існують. <laughs> Да.
Олександра Онищенка у кулуарах парламенту називали одним із спонсорів групи «Воля народу». Можливо, тепер це джерело всохло і парламентарі шукають інші водопої. Можливо, присутність в одній групі з Онищенком – це репутаційні втрати. У будь-якому випадку після його втечі деякі одногрупники Онищенка сахаються журналістів, почувши це прізвище.
По якому питанню?
По питанню пана Онищенка, він же член.
Ні, я не коментую це.
А чому ви не коментуєте? Ви ж публічна людина, народний депутат України. Сергій Кудімов, «Факти тижня».